Перший мій драфт FIFA двадцять три. Спеціально під цей івент я залишив FIFA поінти. Класика.
Це класика, дідько!
Волерок тут без питань. Вибачте, Мбаппе обличчя FIFA двадцять три. Смолярик, Бундесліга, Пітер Крауч. Через подачі. Нехай буде Смолярик. Ну, звісно ж, Горецька. Вибач, але Сурді сказав ні. Кімпембе. Метовий гравець був у минулій версії FIFA. Ну, Кулібалі. Кастелс. Ну, звісно, що Байлі. Циганков другий раз. Як же він хоче зіграти з європейцями в одному складі? Але ні, друг. Ну, давайте, голкіпера в нас нема нормального. О, давайте Артету. Nice. А перед тим, друзі, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що вже в п'ятницю Баварія грає проти Байера. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. І також, що найголовніше, з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку зе ес у. Став з умом та перемагай. Ну, я не думаю, що по складу я йому якось програю. Ай-яй-яй-яй-яй, треба було пробувати. Салат, куди? Все, йдемо в свою атаку, нічого собі. Я не сюди думав віддавати передачу, але ширше граємо. Сент-Максимін. Все читалось. Повинен, повинен дограти наш гравець. Права в нього нога. Сука. Вже в мене трішки настрій підупав. Навіс. Прям голкіпера. Да бля, як воно проходить? Ух. Давай. Звідти. <laughs> Нічого собі. А навіщо тобі ліва нога? Вперед біжи та і все. Добре. Єбать, він мене розвалює. Дуже в'язка гра. Пенальті! Давай, Катя Монзуль, став. Давай, по центру.
Добрий день, студія.
Блять! Йок! Він же пішов вправо! Та як же він... Кулібалі! Мені треба розслабитись. Уже все. Вже зробив все, що міг. Нормально. Залетіли в перший драфт. Головне, знаєте що? Зберігати спокій. Ну він, він, я не розумію. Вася, як ти віддаєш таку передачу? От як, якщо тебе ніхто навіть не зустрічає? Довго. Я просто відчуваю, що я можу його бахнуть. Я це відчуваю. Я тебе читаю, курва. Ні, я тебе не вичитав. Навіть фінти не крутяться, я не розумію чому.
Ні, народ, ну, пробачається цей луз. Гол забив, дивіться, який шедевр. Якщо ви, друзі, хочете бачити перемоги в драфті, переходьте, наприклад, до Форлана або Йожика. Пацани ведуть свій канал українською мовою, показують скіл, кіберспорт. Сподіваюсь. Смолярик.
O kurwa!
Давай. Офсайд, офсайд, реф. Реф. Ну він непогано грає, я вам скажу. Не викидується на м'яч. В захисті в цілому він відпрацьовує досить таки добре.
Проїбав.
Курва. Ну що, зараз ми його роздрочимо? Перекидуй. Ха! Сосуха. Давай, абу бандит. Ніхухушечки. З трьох нуль в нас камбек. А якби забив пенальті? Ну, допи так допи. Голкіпер? Є. Да він вже пливе! Працюй. Мбаппе. Е, ну фол! Ага. Да-да? Да я ж... Е! Право бив. Все. Да, розводить непогано. Пау! А що, в нього ще шанс є? Як так? Нема в нього шансу! Нема в нього шансу! Пух! Хлопці, ось це контент. Ось це реально контент. Перший мій драфт. Перша, можна сказати, гра в онлайні. А, це крос-платформа, він, скоріш за все, що грає на Xbox. А можливо на П К. Хто там в нього по складу? Руй Патрісі, Калуло, Канжи, Дінь, Філіпс, Полія, Коча, Хаверц, Мюрель. Ну такий склад мене насторожує. Ну, кота непогано. Забити! Треба такі моменти реалізовувати. Поки що з перемиканням гравців в мене, ну, виникають проблеми.
Ух, Смолярик. А ось Пітер Крауч би забив. Ну, непогано тіп грає. Я зараз крутану йому в рамку. Взагалі-то можна було. Давай, давай, Смолярикс. Та йо. Ще раз, Байлі. Ще раз. Ще раз. Гепс! Мені дуже пощастило, що тут кожен відскок був на мене. Дальня. Я, скоріш за все, Смолярика взяв в склад тільки тому, що він поляк. Е. А чо не переклю... Мене, мене не... Мене переключає! Сука! Що сталося? Як таке може бути? Мені цей матч просто не зарахували.
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
Тут же посерйозніше склад. Ай-яй-яй. Ой. Смолярикс! Смолярик! Бий. Кулі балі. Ого. Та ну, ось цю біду вони перенесли з FIFA двадцять два, FIFA двадцять три. Коли мій нападник просто закриває корпусом м'яч, голкіпер, в свою чергу, все одно пробиває. Закрити, закрити, закрити момент цієї передачі. Ну, сука! Ну ось дивіться, один момент у типа, просто один момент. <laughs> Дістав наче. Ох, вонючка. Ну, Мбаппе. Та ну лан. Ну! Да гля! Погнав Смолярик, Смолярик, набирай. Ну, Смолярик! Я вже вкотре жалію, що я взяв не Пітера Крауча. Пітер Крауч там би просто носом змахнув би, і м'яч був би в сітці. Ну, йому більше щастить. Не знаю, що. У нього два удара, два гола. У мене сім ударів. Далі. Ну. Байлі, я тебе, напевно, до себе куплю в склад. вісімдесятий рейтинг. Так валить зі своєї лівої. Сука. Не було. Ну давайте третій удар, третій гол. Третій удар. Третій, сука, удар, третій гол. Нарешті, як не гол. Да ну як? І камера, народ, розрядилась.
О-хо-хо! Дякую, дякую, дякую. А, ця камера знімає, якщо що. Ось, будь ласка, статистика. чотири удари, три гола. У мене тринадцять ударів, два гола. Але я не плююсь на гру, у мене були моменти, я просто їх не міг реалізувати. Що тут нормально може впасти? Звісно, нічого. Динамо. Друзі, за цей футбольний драфт мені абсолютно не соромно. Нехай буде соромно тим мудакам з Канади, які дозволяють своїй грі подібні моменти. В будь-якому випадку я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як ви зараз бачите, досить таки часто виходять відеоролики. Це все завдяки вашій підтримці. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.